Вони були мужніми воїнами своєї держави та мали неабиякий бойовий досвід. Проте повернулися додому на щиті. Криворіжці провели в останню путь полеглих воїнів Максима Врещова та Ярослава Тараненка. Максим Врещов виборював мирне майбутнє для нашої держави ще з часів АТО. Пройшов Дебальцеве та Іловайськ. Саме тому, коли почалася повномасштабна війна, не зміг бути осторонь та знову став до лав війська.
Завжди був веселий, пройшов Дебальцево, Іловайськ. Даже ніхто не думав. Він завжди вірив в перемогу, як кожен воїн. Він намагався захищати країну з перших днів війни, починаючи з 2014 року.
Мужній воїн служив у Нацгвардії старшим солдатом, вибивав ворога на Донецькому напрямку. Далі з травня відправився на болючий для нашої країни зараз Харківський напрямок. Саме на ньому мужній воїн виїхав на бойове завдання, де був тяжко поранений та доставлений у госпіталь, у якому в той же день і зупинилося його серце.
З Максимом починали службу ще в 22-му році разом в Нацгвардії. Стояли Зеленодольськ тоді разом. Максим вообще веселий. Як я його знав, його все, це вообще був така зірочка нашого трошки колективу. Такий молодий, веселий, задорний. Зразу все, він на опиті, він вже за то, він вже все знав, він вчив. Я був військовим, але не воював, скажімо так. То Максим дуже допомагав, підтримував. Гарною людиною був, важко таких тірять, коли ти пліч-опліч з ним стоїш і десь ваші шляхи в підрозділах розійшлися, а потім приходить така сумна новина.
Герой відзначений медаллю захиснику вітчизни. На прощанні з мужнім воїном рідним вручили нагрудний знак за заслуги перед містом та бойовий прапор. У героя вдома залишились батьки та син. Другий, чиє ім'я сьогодні викарбується у книзі пам'яті полеглих захисників, Ярослав Тараненко. Чоловік майже все своє життя провів у військовій службі. Спочатку у армії, опісля в АТО. Саме тому, не вагаючись, став на захист України і після початку повномасштабного вторгнення. Вибивав окупанта спочатку на Лиманському, опісля й на Харківському напрямку. У якості командира автомобільного взводу військової частини 3102.
Добре відзивчивий, гарна людина. Все, Постійно відповідав за свої слова. Правильно подобрати слова тяжело, звісно, але він відповідав повністю як доброзичливий герой України. І спочатку ми були в Лиманському напрямку, потім з цими подіями нас перебросили на Харківський. Ну, там було дуже жарко і така сталася подія.
Зловісного 12 травня при виконанні бойового завдання воїн потрапив під артобстріл на Харківщині, де і загинув. За героїзм та відданість захисника нагороджено нагрудним знаком за заслуги перед містом третього ступеня. Посмертно. Вдома на чоловіка не дочекалася мати, дружина та син. Відтак ім'я захисників Максима та Ярослава навічно закарбується на Алеї Слави у секторі почесних поховань центрального кладовища. Вічна шана, вклоняємось за подвиги. Анастасія Костенюк, Максим Мурашов, Андрій Яковлєв, Перший міський.